Задивляюсь у твої зіниці, голубій, тривожні ніби рань, Крешуть з них червоні блескавиці революцій, бунтів і повстань, Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, Ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не згадую про тебе дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, Як же я без друзів обійдуся, без злобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя, твої права, хай палають хмари бурякові, Хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові На твоє священне знамено.